І так, доброго дня, друзі! Всім привіт! Рад вітати вас на своєму каналі. Новенька збірочка. Будемо зараз заглядати комплектуючі. Сьогодні максимально швидко, без ігрових тестів. Просто збірочка, таймлапс, тому кому цікаво, наливайте собі чайок, що-небудь поїсти і приємного перегляду. Значить, збірка у нас доволі таки незвична. Звернувся до мене підписник, попросив зібрати йому комп'ютер. І така доволі цікава вийшла збірочка в якому плані. В нас доволі такі преміальні комплектуючі. Плюс, як бачите, все таки білосніжне, тобто біленька збірочка. Але при цьому відеокарточка чорна і, в принципі, скажімо так, середнього сегмента, не найпреміальніша. І так само процесор у нас буде не самий преміальний. Ви запитаєте, чого ж так, чого, наприклад, не економили на всьому, купляли доволі такі дорогі комплектуючі, а на відеокарточки процесорі зекономили. Дивіться, тут діло в тому, що цей комп'ютер, клієнт впевнений, що він буде розбиратись в майбутньому, в близькому майбутньому на два комп'ютери. Тобто відеокарточка, процесор цього комп'ютера підуть в інший комп'ютер для дитини, а цей комп'ютер буквально там через пару місяців чи там десь через півроку він буде апгрейдитись, і сюди вже будуть ставитись під стать, скажімо так, топовим комплектуючим, будуть ставитися, наприклад, 9800 X3D і карточка якась 5070 Ti чи 5080 вже в білому виконанні, так само під стать корпусу. Поки такий, скажімо, гібридний варіант, тому будемо зараз заглядати комплектуючі і дивитися, що з цього вийде. Відеокарточку, як бачите, це у нас Palit GameRock 5070, гарне виконання. Класна карточка за свою ціну. В 2К з трасуванням променів, з DLSS, з фрейм-генератором тягне всі новинки, всі ігри. В принципі, така, скажімо так, мінімальна <laughs> необхідна карточка під 2К в 2025 році, якщо ми говоримо про якісь ультраналаштування графіки. Так само вже оглядав цю карточку, вже була в мене в збірці. 12 ГБ, да, комусь малувато, може здатися. Але, тим не менше, поки що цього вистачає, а в майбутньому вже будемо дивитися. Процесор тут у нас буде мій любимчик Ryzen 7 7700. Тобто, так само процесор з відеокарточкою вони пойдуть в інший комп'ютер, більш бюджетний для дитини. На перший час цього процесора вистачить під всі завдання, тобто розкрити нашу відеокарточку, розкрити Справлятися з якимось там робочим, можливо, завданням, можливо, монтаж якийсь і ще щось. Цього камінчика його вистачає, так само з ним швидко все літає, там браузер, тобто ніяких глюків, проблем в нас немає. Оперативочка. Оперативку міняти не будемо, відповідно, тому білого кольору. І топова оперативка, це в нас KingBank. Замовляв їх з Китаю задорого, одразу скажу. Тут у нас топові чіпи стоять Hynix A-die. Вшиті частоти у нас 6400 МГц, таймінги CL32. Але оскільки це Hynix A-die, самі найкращі чіпи, які в принципі існують зараз, можна дуже тонко налаштувати цю оперативку, тобто хочу виставити там собі 7200. Ну, в принципі, для Ryzen це не дуже актуально, але, наприклад, можна буде поставити таймінги 6000 CL28, наприклад, такі дуже піджаті таймінги для мінімальних затримок. Ця оперативка має потягнути, все буде класно працювати. Значить, охолодження. Охолодження ми сюди поставимо від Jonsbo. Взагалі периферії у нас багато від Jonsbo. Кулер, вентилятори, корпус — це Jonsbo, все йде однієї фірми, так, для максимальної, скажімо так, сумісності і краси. Біла башня CR-3000 на дві секції, два вентилятора. З нашим камінчиком справиться, з 9800 X3D так само справиться. Дивіться, друзі, в мене ось тут є, зараз вам покажу, ну, наприклад, така от водянка, да? Теж від Jonsbo, біленька. Хтось скаже, звичайно, краще було б сюди там водянку поставити, скажімо так, для максимальної естетики, для максимально низьких температур і, скажімо так, підстать нашому дорогому білду. Але в чому діло? Клієнт не хоче собі водянку, переживає, боїться, що вона протече, там якісь, що й треба буде обслуговувати і так далі. От, ну, була така вимога. Тобто, а хто ми такі, щоб сперечатися? Ну, хоче людина повітряний кулер, значить буде повітряний кулер, він буде якби абсолютно нормально справлятися з тими процесорами, які будуть стояти в цьому комп'ютері. Але, ну так, забігаючи вперед, не знаю, я на Ютубі шукав там українською, російською мовою, писав там «потекла водянка», тобто ніяких відео нема. Тобто <laughs> є такі, скажімо так, думка, що вони течуть, ну навіть от якщо в Ютубі забити, ну нема реально жодного відео, де от така от готова водянка тече в когось. Тільки там на англомовному десь Ютубі я там писав AIO leakage, і там одне відео якесь 5 років тому в якоїсь там жіночки потекла реально така вода. Не знаю, напишіть в коментарі, в кого який досвід, чи текла в когось водянка, чи ні. Буде цікаво дізнатись. В мене такого не було особисто, щоб текла вода. Не знаю. Значить, по накопичувачам. Дві штучки сюди піде. Один це ось такий Crucial P310.
Це, скажімо так, еволюційне продовження Crucial P3 Plus. 4x4, але просто краще швидкості, там швидша пам'ять, ну просто більш така, більш сучасна, більш солідна SSD-шечка. І другу SSD-шку сюди поставлю P3 Plus. Вона буде як додаткова, так само 4x4, гарні швидкості, тому що 1 терабайта вже все-таки маловато. З тим, скільки зараз важать ігри. Материнська плата. Теж дуже важливий компонент. Ми сюди вибрали ось таку біленьку плату B850 Steel Legend WiFi від ASRock. В чому переваги цієї материнки? Вартість не така дорога, скажімо, як у конкурентів. 8 шарів текстоліту, PCI 5.0 на відеокарточку, PCI 5.0 на SSD-шку, можливо, якщо треба буде колись. Підсвіточка. І, в принципі, по співвідношенню ціна-якість ця материнка, вона, ну, як на мене, виграє у тих самих виробників, таких як Gigabyte, MSI і так далі. Будемо дивитися, який там софт, як там підсвітка буде настроюватись. Якщо якісь моменти будуть, то я в кінці відео про це скажу обов'язково. Вентилятори. Ось такі дуже цікаві вентилятори я взяв. Jonsbo ZB-360, три штучки. Ну, виходить, у нашому корпусі туди піде один зверху комплект, один збоку і один знизу. В чому особливість цих вентиляторів? Дивіться. Їх прикол в тому, що вони навіть, ну, не з'єднуються послідовно. Тобто вони йдуть, от вже, сподіваюсь, на відео видно, в одному корпусі іде один, тобто три вентилятори йдуть в одному корпусі і кріпляться всього лише на 4 гвинти. Тобто це не такі бутерброди, які з'єднуються без дротів, а це, в принципі, як можна вважати, один такий здоровенний вентилятор просто на три секції. Дуже така цікава концепція. Мені здається, це дуже зручно. Це зменшує кількість оцих кріплень, відповідно, зменшує кількість вібрацій. І я думаю, це виглядати буде круто, і по температурам, по шуму це теж буде дуже-дуже зручно. Тому три комплекти таких вертушок буде у нас збоку, знизу і згори. А позаду так само, така сама вертушка, просто на одну секцію. Ось така сама вертушка, просто на одну секцію ми її докупили, ми її поставили назад на витов. Тобто комп'ютер має вийти прям яскравий. Ну, ви на прев'юшці вже бачили. Значить, живлення. Так само не економили. Топовий, як на мене, дуже реально крутий блок живлення First Player NGDP 850, голдовий сертифікат, 10, уявляєте, цілих 10 років гарантія. ATX 3.1, PCIe 5, 5.1, ну, тобто всі стандарти, всі захисти, максимально крутий. Купляли, до речі, на розпродажі на розетки, приблизно 5,5 тисяч гривень він коштував.
Не знаю, тільки позитивні про нього відгуки, про цей блочок. І прикольно, що гарантія реально від розетки 10 років, тобто якщо там через 5, 6, 7 років з ним щось станеться, можна буде по гарантії його віднести в розетку, його будуть ремонтувати. Круті білі дроти, в комплекті там так само є такі ці гремінці для того, щоб ці дроти ще максимально гарно укласти. Тому все побачите, я думаю, блочок дуже крутий і дуже класний. ARGB hub для підсвіточки, щоб все акуратненько синхронізувалось. Якщо нам раптом не вистачить роз'ємів на материнській платі, бо все-таки у нас багато підсвітки, багато вентиляторів, поставимо ARGB hub, це потім підставочка під відеокарту. Діставати не буду, бо вже і так довго біленька, звичайна підставочка. І корпус. Це в нас Jonsbo TK-3, вже яка третя, напевно, збірка на каналі, чи четверта в цьому корпусі. Дуже гарний за свою ціну. Всі хочуть цей корпус, всі в ньому замовляють. Ну, якби, <laughs> що люди замовляють, те і збираю, тому, ну, блін, реально він класний, реально за свою ціну. Фаршируєш його вентиляторами по повній програмі, і, ну, реально виглядає це круто, яскраво, і всім це подобається, тому <laughs> всі це і замовляють. Такі у нас комплектуючі, друзі, сьогодні. Тому будемо зараз дивитися таймлапс збірочку. І в кінці, я думаю, ще максимально коротенько подивимось, може, якісь температури, там, які показники будуть, і якісь нюанси, якщо, можливо, виникнуть по збірці, там, по материнки, по підключенням, і ще по чомусь я скажу обов'язково. Так, дякую всім за перегляд і побачимось.
Так, друзі, закінчив збірку. От вийшло отак от. Досить гарно, навіть з чорною відеокарточкою. Швиденько накинув тестовий стенд. Дивіться по нюансам, які я обіцяв розказати. Перше, це хвалив я оці от гребінці для кабелів. Вони мали бути ось тут. Я їх прибрав. Чому, друзі? Дивіться, тому що вони тримаються. Вони зроблені, скоріш за все, для прорізу кабелю 16 АВГ, а ці кабелі у нас 18 АВГ. Тобто ось тут на каблі 12 VH Power чудово тримаються ці гребінці. А от на ось цих для материнки живлення і живлення процесора вони тримаються погано. Тобто я їх зняв, бо це просто небезпечно. Він може відвалитися, десь впасти в вентилятор кудись і пошкодити систему. Тому гребінці ці я зняв, тільки на відеокарточці залишив, де вони тримаються нормально. Значить, друге, це дуже тугий був кабель 12 VH Power. Тобто прям важко його було відткнути. Відткнув я його нібито до кінця, там я вже з ліхтариком бігав, світив і так далі. Але все одно будемо зараз обов'язково перевіряти температуру його, там, щоб нічого особливо не нагрівалось. Тобто дуже-дуже туго відсюди входив. Отака особливість, не знаю, це відеокарточки чи блока живлення.
Тобто, зважайте, це треба теж дуже якісно підключати і потім обов'язково перевіряти з тепловізором, ну або хоча б рукою так потрогати, чи не гріється ніякий кабель ніде. І третє — це радіатор на SSD-шку, друзі. В цій материнці, он він знаходиться. Не знаю, він виглядає мені, що він не дуже сильно прилягає до самої SSD-шки. Тобто він так якось, наче трошки гуляє там. І, відповідно, це може вплинути на якість охолодження, тому що чим краще прижим, тим краще охолодження. В нашому випадку, не знаю, друзі. В принципі, у нас SSD-шка не дуже гаряча, тому в будь-якому разі буде нормально, але хто буде брати 5.0 SSD-шку, зважайте на цей момент. Температури ми так само подивимося з SSD-шки. Так, давайте перше включення. Ага, так, блок живлення треба клацнути спочатку. Де він тут? Так, блок живлення, ага. Ну, до речі, от зазвичай реакції ніякої, тут у нас плата засвітилась. І давайте натискати. Так. Ну, все загорілось, засвітилось. Це не може не радувати. Виглядає, блін, реально гарно. З білою відеокарточкою буде виглядати ще краще. Блін, ну виглядає прямо офігенно. Ось це таке безкінечне дзеркало, яке йде одним таким контуром по всій довжині. Ну, прямо бомба. Так, поскоди пішли якісь. Так, тут у нас понизу крутиться. Угу. Так, давайте загрузимося в BIOS. Ага, чудово. В BIOS загрузилися, все. Процесор бачить. Оперативочки дві плашечки бачить. Окей, будемо зараз встановлювати Windows і розбиратися. Тому дякую. Так, друзі, налаштування провів, стрес-тест. Останнє, напевно, що я зараз показую. Дивіться, температуру 12 Power я заміряв, все нормально. Закрив корпус. Дивіться, у нас стрес-тест іде з вами 17 хвилин. Відеокарточка прогрілась до 70 градусів. Вентилятори працюють на 62%, ось тут справа показує. Дивіться, у нас зараз йде повна прожарка, тобто у нас іде і пам'ять, і процесор, і відеокарточка в такому стрес-тесті. Дивіться, температура процесора 86 градусів сягнула.
В чому прикол? Це в мене, друзі, перший процесор 7700, який не взяв курву 20, тобто він нестабільно працює. Синій екран, перезагрузка через якийсь час стрес-тесту. Тому довелось курву до просто мінус 10 понизити. Таким чином працює стабільно, не знаю, що буде наснага, можливо, завтра мінус 15 перевірю. Ну, на жаль, от видно, невдалий екземпляр попався, тільки мінус 10 курву бере. Значить, по шуму. Шум, не сказати, що дуже сильно шумно. Тобто, ну, охолодження у нас, звичайно, хороше. Дроселя, це у нас, до речі, не Full HD, це навіть менше кількість, менше розширення екрану, тому що такий маленький моніторчик у мене. Тобто навіть при у нас тут скільки зараз йде, там 380 FPS, дроселя спочатку на карточці трошки чутно, коли тільки запускаєш стрес-тест, але тоді вони чи прогріваються, чи що, і в принципі доволі таки тихо. Тобто чути тільки вентилятор відеокарточки. Ну і так, в принципі, система працює доволі нормально, в іграх, звичайно ж, буде тихіше. Ну і по температурам так само. Карточка 70, це для цієї карточки стандарт. 250 Вт, все нормально. Процесор в іграх от 87 уже так грітись не буде. Тобто в іграх він буде там до 80, скоріш за все. По вольтажам все чітенько. Ну, блок живлення дуже крутий, з запасом, тому воно й не дивно. От 20 хвилин максимальний стрес-тест, все стабільно. Тому, друзі, отак, да, звичайно, трошки не повезло з процесором. Ну, буває. Буває і таке, тобто до цього 7700 у мене всі брали 20, а деякі навіть 25, навіть 30 брали. Цей от 20 працює нестабільно. Тому, друзі, отак от. Дякую всім за перегляд. І кого цікавить, можливо, збірочка, хтось хоче собі замовити, пишіть мені в Telegram в першому закріпленому коментарі під цим відео. Так, дякую і побачимось. Так, друзі, вирішив ще трошки підзаписати. Тест оперативної пам'яті виставив все-таки настроєчки трошки вручну. Параметри ось такі: 6200 МГц CL30, 30, 38, 38, TIRAS 28, TIRC 58. Тест MEM 5, тестуємо 31 хвилину, четвертий цикл пішов, тобто все нормально, помилок ніяких немає. В чому справа? На 6400 він не працює в режимі MCLK дорівнює UCLK, тобто треба виставляти множник 1 до 2, що знижує пропускну здатність пам'яті і, ну, в цілому гірше воно буде працювати. Тому трошки ще вирішив затягнути пам'ять. От. Таким чином комп'ютер буде працювати краще. Настроєчки всі, звичайно, збережу в біосі. Відповідно, щоб якщо раптом щось зіб'ється, підписник міг зайти спокійно, загрузити настройки з біоса і користуватися комп'ютером з оптимальними таймінгами.